Не надають послуги? Ні. Проте Рівненська обласна рада та комунальні заклади справно перераховують кошти на ТОВ «Укртепло Рівне». Ганьба і сором, що ви довели до відчаю громадян України.
Камеру підтримували. Уберіть, будь ласка.
Ви цинічна, брехлива влада, котра зневажає права людей і знищує.
Я розумію, що я на вулиці. Ні, так говорять, це Пішкова, головне
Справа в тому, що вони не мають права нараховувати за листопад.
Я просто не розумів, нашу, ну, хто організовував, хто організатор цього заходу.
Ми люди живі.
Це люди організовували. Ніхто нас не організовував, ми самі прийшли.
Добре, добре. Шановні, давайте так, у вас, у вас є, у вас є звернення?
Ви зараз відзвітуєте, що у вас все добре по області, так? Відзвітуєте, що у вас все добре.
Є і добре, і погано.
Але ви зараз відзвітуєте, що по наших вулицях у вас все добре.
Я по ваших вулицях зараз не звітую.
Так як вчора на брифінгу все збрехали.
Так, вчора Укртепло так брехало.
І прорив, проривів там ніяких нема.
Так будете відзвітовувати. Вам стидно?
Можете поїхати перевірити.
Запам'ятайте, якщо не буде вирішено наше питання, ми поїдемо в Київ. Ми поїдемо, підемо до Порошенка, підемо до Гройсмана, і вам буде стидно.
Скажіть, яка причина того, що не можна переключити сьогодні?